15 червня 2024 року. Джерело Святої Праведної Анни. Ми знову з групою приїхали до святині, і дівчатка з нашої групи будуть зараз звершувати омивання в благодатних водах джерела Святої Праведної Анни. Сьогодні тепла чудова літня погода. Не жарко, не холодно. Водички багато.
А тапочки треба знімати, да?
Як хочете.
Ні, вода не холодна.
Вода не холодна, не холодна, не холодна.
Не привикається. Опусти не могу. Не надо.
Ну, насправді багато хто з людей просто приїхав молитися до святині. В воду не заходять, але все-таки частина людей звершує омивання.
Так, хто перший приходить? Ви? Я? Так. Я не настраивается.
Так, молитва ще раз написана на стіні. Свята праведна Анна, моли Бога за нас.
На якій стіні?
Прямо перед вами.
Только непонятно.
Тут такий шрифт.
Понятно, як надо. Пошли. Пошли. Давай, давай, а что это дотянулась? Давай. Ой, не, я сейчас еще не могу. Давай.
І як?
Що стоїмо? Почекай. Молодець. Ну ви ж їхали з якимось чим? Правильно. Давайте, взяли
Вікторія, пару слів.
Впечатляюще. Хорошо.
І ще хочете, може? Якщо хочете, на сонечко вийдіть, погрійтесь і...
Може, через 2 хвилинки висохне. А то, дівчата, ви чувствуєте гордість за себе потім таку, що ви це зробили?
Да.
А на сонце ви не хочете йти?
Ось мама з сином йдуть звершувати омивання. О, Вікторія, я вас ще трошки помучу, можна? Раз ви не йдете передягатися. Буквально от зараз в інтернеті пишуть, під моїми відео коментують, що одна комерція тут, що тут просто бізнес. Ось. Скажіть, будь ласка, ви скільки грошей заплатили, щоб оце окунутися в купіль зараз? От скільки вам грошей взяли в монастирі?
Ні скільки.
Не скільки?
Ні скільки.
Точно?
Все безкоштовно.
Все безкоштовно.
Да. Головне віра.
Чудово, дякую.
Ой.
Так, а ви тут хоч якусь комерцію бачите?
Ні, зовсім немає ніякої комерції.
Аж передайте щось тим людям, от, що пишуть гадості про святиню.
Это все неправда, не слушайте никого. Это реально помогает тем, которые верят.
Цих людей немає віри ні в що.
Да.
Зі свого опиту можу сказати, що я стала здоровішою, тому що я їздила в прошлому году і приїхала в цьому году, і можу сказати, що год був просто дуже причудовий. Так що у кого є якісь так, цілі свої, то можна, пожалуйста.
Дякую.